Всім привіт, народ, слава Україні! Я знову радий вас вітати в себе на каналі. Нарешті ми завершили копку наших буряків таким епічним і трешовим відео. Чесно вам скажу, я вже думав, що мене вже мало чим здивуєш на копці буряків. Но оцей останній кусок здивував і навіть мене. Я такого ще не бачив. Таке бачили тільки ті люди, які жили в Совєтському Союзі. Воно таке практикувалося досить часто. Ну, а за сучасних умов такої копки я, наприклад, не бачив і не пам'ятаю. Хоча дуже багато народу шле мені відео, що не ми одні того року так копаємо. Волинь, Львівщина так само засніжена, так само копають буряки по коліна в снігу. Дуже вам дякую, народ, за ті відосики. Вони мене підбадьорюють. І я собі розумію, що я не один такий. Як бачите, ми знаходимося знов на погрузці цукрового буряку. Сніжку нам знов додало ще більше. Морозець потихеньку пускає. Я вже навіть задумуюся над тим, може то поїхати в поле, щось трошечки попробувати рихлити. Земля мала би попустити, ну побачимо, як воно буде. Я, напевно, спробую, але то ще не факт. Ось, хлопці грузять, все чітко, все файно. Чергова фура завантажена. Ропа не настільки зараз в болоті, як є, але, як завжди, але є все одно купа гички і залишків болота. Потихеньку робота йде. Все, Петя, зміну скінчив?
Та ще певно ні.
Ще, певно, ні?
Ще ні.
<laughs> Кагат сильно не замерз, навіть якщо і замерзає, то приїжджає наш дієчик, розгортає трошечки вилами, розрухує, щоб ропа не вломала у ту сапу. Ну і потихеньку робота йде. Я думаю, що потихеньку, по чуть-чуть, нога за ногою, фура за фурою, та й вивеземо. То вже не так страшно. Страшніше би було, якби був ще не копаний буряк. Дивіться, як біло, снігом вкрило все, туман, температура близько нуля, ну десь може легенький мінус, мінус 2, напевно, більше ні. І потихеньку будемо працювати. Ну, коротше, все буде по красоті, народ. Ставте лайки, коментуйте, ми працюємо далі.
Ну, як ви бачили, снігопад вночі нам додав трошечки роботи. Зараз ще треба прогорнути одну дорогу, бо обіцяють на днях ще сильніший снігопад, і воно, якщо мені розтане, і воно, якщо мені потім примерзне, і на нього нападає свіжий сніг, і я його потім не вгризу. Так що краще то все зробити зараз, аніж робити то потім. Так що їдемо далі горнути дорогу. Так, народ. Працюємо далі. Зарядки вже треба зняти. О. Потихеньку працюємо, як бачите, в'їхали в село, розвернулися і їдемо назад. Чому я прогортаю ту дорогу? Я її завжди прогортаю, тому що якщо її постійно не чистити, то потім вона... її потім просто нереально віддовбати, вона поперечна, постійно її передуває. І я її прочистив раз. Зараз, рахуйте, впав сніжок. Дзвонить. І далі. Алло. Оу. Та, вже виїхав село, що треба? Давай. На чому я зупинився? Ага, на... Якщо її не втримати, вона просто-напросто її потім відпарпати нереально. Ось. І саме тому я стараюсь тримати її в чистоті. А цього року особливо, тому що в нас тут ще лежать два кагати на цій дорозі. Ну і там прогорнути її в половину, ну то якось не камільфо. То я зразу прогорнув до села, щоб народ мав якийсь виїзд. І вертаюся зараз обратно. Вертаюсь зараз в зворотньому напрямку, треба себе виправляти постійно, тому що треба слідкувати самому за чистотою мови, то є важлива справа. І вам рекомендую.
Ось. Туман, не виднося, сніг. Зараз ми то розчистимо. На ніч нам обіцяють серйозний снігопад. Ще серйозніший, ніж був. То теж одна з причин, чому я зараз чищу, бо якщо зараз то діло не зробити, і на вже такий, скажімо так, відлига, бо вже десь близько нуля, сніг вже трошечки збитий, і на такий збитий сніг, якщо зараз впаде ще, потім вгризти його просто нереально. Дальше в рух треба пускати козирі, наприклад, Бодю. А Бодя в нас прихворів, то мусимо якось обходитися самотужки з тим ділом. От і через то я зараз тут вожуся. От і через то я зараз тут пробую розчистити дорогу. Блін, під сподом ще ями, які не позамерзали, і ти їх не бачиш. Ніби їдеш, нема, нема, тут бац, трактор починає стрисати. І так постійно. Дорогу стараюсь зробити широкою зразу. Як я вже неодноразово розказував у своїх відео, широка дорога має властивість менше забиватися снігом, і широку дорогу потім легше розчищати ще раз. Тому на даній ділянці, де є можливість широко розгорнути, ми пройдемося двічі, тобто туди-назад, туди-назад.
Ну, як бачите, народ, нам сніжку добавило так, ого-го, дай Боже. Кагати всі замаскувалися під білою ковдрою. Ну, а ми продовжуємо грузити. Трохи дорога поганенька. Автодор слабонько посипає, ну, але в принципі добратися реально. Працюємо, народ, працюємо далі. Так, народ, все, по всьому на сьогодні. Робота завершується, фури відмовляються їхати, насипало сніжку, так дай Боже. У нас тут дорога розчищена до траси, але траса не посипана, слизько, та й хлопці не хочуть ризикувати. Я їх прекрасно розумію. Ось. Ну і нам нема сенсу тут чимпіти всім до ранку коло тих куб з буряками, коли не буде фур, правильно? Тому ропу вже забрали на базу, я забираю ще тракторця і будемо лягати спати до ранку. А зранку у мене буде купка роботи, тому що зранку сніжку добавить, і в мене буде кілометрів 20 прогортати дороги. Так що зустрінемось, народ, зранку. О! Завелися. Все файно. Файно є. Дивіться, який снігопад. Ай, мати Василева, як воно файно все виглядає. Jingle Bells, та? Ну не для хлопців з фур, тому що то реально невесела штука. Зараз десь, не дай Боже, положити фуру чи розчимхнутися. Сьогодні їздив просто своїм бусиком в Тернопіль, то два рази так добрячі були проблеми в мене, такі екстрені. Дуже слизько сьогодні, дуже. Я люблю таку погоду просто страшне. То одна з моїх самих улюблених пор року. І от такий сніжок без вітру, то моя сама-сама-сама улюблена погода, народ. Без ніяких жартів і без пафосу. Я просто кайфую від таких краєвидів, коли не дуже холодно, нема вітру і сніжок. Ото просто кайф.
Так, народ, кімернув я трошка. Ну ви хочете сказати, напевно, як то так трошка? 11 година приїхав з поля. Мав би лягати спати, зараз тільки 7. Мав би виспатися, дулю з маком. Спати я лягав десь біля другої. Поки змонтувавши вам чергове відео, заснути я не зміг, бо то було би неправильно. Ну і добра штука прогнози погоди, але далеко не завжди вони справджуються. Обіцяло цілу ніч сипати, над ранком перестати. Ну, воно, в принципі, наполовину справдилось. Перестати сніг то перестав. Але дощ шурує капець, народ. Снігу сипануло сантиметрів 15. І зараз падає дощ. Ой, жестяк, народ. Я так думаю, що фурів при такій погоді не буде до обіду, тому що поки дорожники трасу не розчистять і нормально не посиплять, ніхто до нас сьогодні не приїде. Ну, але нам своє робити. У нас є свої зобов'язання, у нас є своя дорога, яку ми зазвичай тримаємо. І чим ми зараз і займемося. Спати нема коли. Нам треба прогорнути в два села дорогу, щоб робочі мали можливість приїхати на роботу. Ну і щоб взагалі було якесь сполучення між селами. До нас дорожники заїжджають дуже рідко, переважно тоді, коли впаде 2 см снігу, а не 20. Так що то на наших плечах буде того разу. Знов. Ну, продовжуємо відос, не перемикайтеся, ставте лайки. Зараз я добреду до трактора та включусь далі. Ну, щоб ви розуміли, 950-й стоїть вже тут третю добу. На ньому, дивіться, сантиметрів 20-25 сніжку. Файно досипало. Та й на 50-му немало. Файно є. Добрів. Знаєте, що я в такі все моменти думаю, народ? Матаю себе по кишенях і думаю, що я не забув ключі. <laughs> Таке час від часу буває. Ага. Не примерзло, то хоч то добре. О. Пробуємо заводити.
Такий він простояв би доби зо дві, завести вже було б його важкувато. А так добре, що він стояв всього лиш годинок 6 чи 7. Так, народ. Ну, треба ще нам постояти хвилин, певно, з 15, поки той лід розмерзнеться нормально. Вдовбати його я не маю чим. А отверткою шурупати я ну ніяк не маю шансів. Шкода мені вікна. Ну, але розмерзнеться він швидше, ніж 15 хвилин. Тракторець гріється доволі швидко, так що постоїмо трошки. Так, пройшло хвилин 15, віконечко розмерзлося, я ще сидів, посидів, поробив деякі нюанси на телефоні і можемо розпочинати. Ще не до кінця видно все, але вже теоретично можна їхати. Пробуємо. Дивіться, народ, яка краса. Завжди люблю тою посадочкою з'їжджати на низ і горнути дорогу. Тут завжди мальовничі краєвиди. Ну і сніжку тут, дай Боже. А тільки що, десь кілометра два назад просто-напросто повішав Аксіона. Ні вперед, ні назад, завис. Я вже думав, все, я вже за Бодію подзвонив, але в нього щось телефон виключений. Але благо виїхав, якоюсь тяжкою бідою не виїхав. Дивіться, як гарно. Капець. Як в казочку попав. Або десь в Карпати. Так, народ, легенький перекурчик, доїхав я до села сусіднього. Поділюся враженнями, камеру забув зарядити. На лобовусі вам не поставив, але дуже шкодую про то. Кадри просто неймовірні. І що саме основне, я перший раз в житті засадив 950-го в снігу так, що я ні вперед, ні назад не міг поїхати. Благо дійшло до мене по досвіду, як то можна попробувати викрутитися з тої ситуації. Ну і помогло, що немало важливо, бо я вже, чесно, думав дзвонити за Бодію, але просто не додзвонився до нього. Ось. Б'ємо тепер назад і робимо дорогу на трасу. Так що не перемикайтеся, сьогодні буде дуже драйвовий двіж.
Так, народ, ну тут просто капець. Я ще таких закурених кагатів не бачив. То просто жах. Ну але нічого, якось ми то діло розпарпаємо. Головне, щоб більше снігу не підкидало, бо воно як то все запечатає потім, то його потім навіть не знаю, чим треба буде відшкрябувати. Жорстко, народ, жорстко тут насипало просто капець. Отамо далі я засів, так що ледве виїхати міг. Ну але якось виїхав. Ну а зараз треба в боки розпихати, тому що пропхати далі не можу. Хоч і з горба, але сніг вже збитий, відлига. Зверху на нього впав дощ і ніяких варіантів я більше не бачу.
Yeah, I got the juice like a snow cone. Ice in my veins and a cold flow. I'm getting cash overseas by the boatload. You wanna ride?
Отакий у нас, народ, тришак тут. О. Зараз ще Бодя приїде, трошки попідрівнює, там, де мені ніж піднімається. Дуже твердий сніг під сподом. І гума не дає то все зібрати, то Бодя ковшом трошечки підбриє. Ну і певно з-під кагата брус треба перекинути на ту сторону. Бо якщо його лишити під кагатом, то він буде довго розмерзатися. Нам обіцяє кілька днів відлиги. Воно там закаменіє і потім ні ропа його не вгризе, ні Бодя. То треба зразу по-свіжому зробити. Так, народ, тепер рухаємося далі. Пробуємо робити дорогу на трасу.
No go. Shake it, shake it. Senoritas going loco. Shake it, shake it. Make it bounce like a pogo. All my haters see rojo. They big mad cause they coming up short like Frodo. Hey, activate the beast mode. I keep it hot, give your brain a heat stroke. You ain't a big shot, you some basic B-roll. The world is mine, like my name's Pacino. Hey, it's Nico. I guess I'm back. Catch me in the fast lane on the right track. And my shorty is a 10 like a dime bag. Got me feeling like a millie, check the price tag.
Got the party jumping like Kris Kross. Got the gold chain and the wristwatch. Pull up on the scene like a big shot. EDM and hip hop, ain't no time for pit stop.
Got the party jumping like Kris Kross. Got the gold chain and the wristwatch.
Pull up on the scene like a big shot. EDM and hip hop, huh, 'cause my style kadak.
EDM and hip hop, ain't no time for this stuff.
Cause my style kadak.
I gotta follow my vision, no time for daydreams. All my brothers get money, we call it gang green. Just another day, but I focus still on the same thing. Us against everyone else, I recommend you change teams. Who the hottest in the city? We the top two. You said your music.
До траси дорога вже є, Андрійко вже зі мною. І їдемо на саму цікавішу дорогу тепер. Там, де ми завершували копку буряків, її вже знов запечатало.
Circle around the sun, last year's gone and done, so just forget it. Oh, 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 oh. All the time you wasted, being young and acting jaded. Days of future past, make the moment last. We don't got forever. Oh, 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 oh. All the time you wasted, so scared of being hated. Grains of sand in an hourglass. Time slips away so fast. A second hand ticks away. There's no time machine, the future's just a dream. When you gonna wake up? Oh, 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 oh. All the time you wasted, so easily persuaded. Life is flashing by, live before you die. Are you gonna take it? Oh, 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 oh. All the time you wasted, acting dumb and getting faded. Grains of sand in an hourglass. Time slips away so fast. A second hand ticks away.
Running out of time.